Вітаю вас! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Так, руна Лагус перевернута, Тейваз, Райдо пряма, Гебо, Єр і Наутіс. Нехай буде так. Дивіться. Нам показує, що сьогодні ви десь трошки вийшли, напевно, останнім часом з потоку. Лагус – це ніжний потік, який несе по життю. Це е, інтуїція, до якої ви прислухаєтесь. Це, загалом це потік, якого варто дотримуватись і який вас винесе в правильному напрямку. Але у вас тут є порушення, тому що в перевернутому положенні випала ця руна. Тому десь якийсь є дисбаланс, десь якісь протистояння у вас відбувається внутрішнє щодо зовнішніх чинників. Чоловіча енергія, якщо ви чоловік, у вас тут теж якось пішла на спад. Можливо, ви втомилися, можливо, ви зійшли десь в сторону, тому що це ще коли ви йдете до цілі, до успіху, до перемоги. А тут в перевернутому значенні, значить, десь ви трошки, ну, відхилилися від свого шляху. Тому зверніть на це увагу, можливо, перегляньте останні свої якісь рішення, дії. Далі показується Райдо в прямому, тобто це позитивна руна, ви рухаєтесь правильно, ну, далі ви будете, якщо ви все це переглянете, рухатися в правильному напрямку. Якщо ви відправляєтеся, можливо, сьогодні в якусь подорож, ем, поїздку, то у вас буде сприятлива дорога, дорога, яка буде в партнерстві з кимось відбуватися, в приємному проведете час. Якщо раптом у вас немає партнера, то, можливо, в цій дорозі ви познайомитеся з важливою для себе в подальшому людиною. Можливо, для ділової сфери, а можливо, для особистої. І це принесе потім свої плоди, руна Єр нам про це каже. Вам це необхідно. Вам необхідна ця поїздка, вам необхідна ця людина. І, тобто, дві в нас так в перевернутому значенні трошки тут треба відкоригувати свої дії. І загалом, взагалі-то, такий енергетично збалансований день, насичений позитивними енергіями, з чим я вас і вітаю.